Народний депутат Кожем'якін Андрій Анатолійович, фракція "Батьківщина", генерал-лейтенант Служби безпеки України запасу, з 3 березня 2022 року заступник командира добровольчого формування територіальної громади Києва "Мрія" 241-ї бригади тероборони ЗСУ. Я звертаюсь зараз до побратимів, добровольців, командирів добровольчих формувань, які виходили на мене, які зі мною спілкуються постійно в Чернігівській, в Київській, Сумській, Миколаївській, Одеській, Харківській областях з інформацією про те, що тільки що більшість в цій Раді, крім 125 народних депутатів "Слуг народу", провалили включення в порядок денний законопроекту номер 8028. Да, ці проекти не пахнуть грошами, хлопці, тому за них тут не голосують. Це раз. Друге. Чому таке відбувається? Це відбувається таким чином, що провладні фракції сьогодні, як мені сказали в дуже великодумному комітеті з питань нацбезпеки, не голосують за цей законопроект і дають вказівку не підтримувати Міністерство оборони. Чому? Побратими, вслухайтесь! Тому що добровольчі формування на сьогоднішній день, якщо будуть підсилюватись змінами до Закону про національний спротив, несуть загрозу державності України, несуть загрозу владі в Україні, що ті, хто їх очолює, такі як Кожем'якін і всі інші, вони можуть привести до перевороту державного. Ви чуєте, побратими? Ви чуєте мене, Віра Михайленко, голова ВАКСу, яка сьогодні очолила ВАКС, вона боєць нашого батальйону. Євгеній Крук, який в неї перший зам. Ти чуєш мене? Ти у нас в батальйоні ходиш зараз на чергування, я тебе виставляю на шахедні пункти бойові, і ти це повинен чути. Нам бояться, нам не хочуть дати можливість маленьку підсилитись, легалізувати машини, які сьогодні їздять з будь-якими номерами, для того, щоб ми могли перевозити БК, автомати, перевозити, ставити турелі з кулеметами. Ну це ганьба, розумієте? Коли, побратими, їм всім було погано разом з нами. Ви всі, Луганськ, Донецьк, Харків, Суми, Одеса, Миколаїв, Чернігів, ви всі вийшли самі, Збройні сили ще були позаду, вони не знали, що робити. Ви пішли, тоді не задавали питання, що ми вас боїмось, а сьогодні ми боїмось добровольчі формування. Ганьба вам всім, розумієте, тим, хто не підтримав цей проект внесення. Ганьба всім, хто сьогодні проти добровольчих формувань.